Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ці речі блокують ваш фінансовий поток. Не робіть цих речей, якщо ви хочете бути багатою людиною. Не беріть нічого на халяву. Чому? Все у Всесвіті завжди взаємопов'язано, і все завжди Всесвітом урівноважується і балансується. Якщо ви забрали ось тут кусочок собі, а назад нічого не поклали, то ви залишилися заборговані Всесвіту. Коли ви скористалися чиїмись послугами, ви берете те, що вам потрібно, і взамін віддаєте грошима, то в такому випадку відбувся здоровий енергообмін. Гроші – це також енергія. Енергії спокійно циркулюють, ви нікому нічого не винні, і Всесвіт буде спокійно, прямим потоком надсилати вам потрібні суми грошей. У вас немає тут ніяких перепон в потоці, так? Тобто все чисто, енергія циркулює абсолютно здоровим чином. Не забирайте нічого з роботи, там якісь чайні пакетики, не забирайте нічого з готелів, якісь рушники, стакани, крема. Не потрібно цього забирати. Запам'ятайте раз і назавжди, якщо ви щось берете, а взамін ви не віддаєте, ви будете в боргах. І добре, якщо ви цей борг віддасте в цьому житті, і він не залишиться у вас по кармі. А забрати у вас цей борг Всесвітом може здоров'ям, більш великою сумою коштів, тому що борг Всесвіту завжди віддається в примноженому варіанті, а в наступному житті ви можете розплатитися за цей борг якимись дуже негативними подіями. Навіщо воно вам потрібно? Далі, коли ви домовляєтесь з кимось, наприклад, зустрітися в визначений час, і ви запізнюєтеся, неважливо, на дві хвилини, на п'ять хвилин, на годину, ви забираєте час у цієї людини. І той час, який ви забрали у цієї людини, заберуть у вас в приумноженому варіанті. Розумієте, у Всесвіту немає проблем дати вам все, що ви хочете. Коли ви постійно винні Всесвіту, то він не буде вам добровольно надсилати все, що вам потрібно. Крадіжки любого виду, ви таким чином блокуєте свій фінансовий поток і обмежуєте себе в тих благах, яких ви достойні. Тому будьте уважні і завжди віддавайте свої борги. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.